У попередній серії. Принцесо Селестія, ми бігли увесь шлях.
Ви потрібні мені, щоб знову опанувати магію елементів і зупинити Діскорда.
Елементи, вони зникли.
Ха-ха-ха-ха! Усі вельможні поні беруть участь, інакше гру закінчено. І я переміг.
Нашій дружбі кінець?
З ким ти розмовляла?
З ніким нікого не було.
Що? Пінкі Пай, ми раді тебе бачити. Чому? Щоб висміяти? Що сталося з моїми друзями?
Схоже, на вас насувається величезна буря хаосу. <laughs>
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Чого смієшся?
О, поні, кумедніших за вас я ще не зустрічав.
Припини! Двічі подумай, перш ніж сміятися з Пінкі Пай! О, невже? Ха-ха. Припини! Ні. Ха-ха. Припини! Ні. Ага.
Реріті, це твій діамант. Твайлайт каже, його треба розділити на шістьох. Ми ж разом його знайшли. Я! Тільки спробуй, він мій, увесь мій.
Дівчата, що з вами сталося? Ми повинні триматися разом.
<laughs> І подих перехоплює.
А. Годі! Годі, Діскорде, ти нечесно граєш.
Я нечесно граю, мабуть, я не представився. Я Діскорд, дух хаосу та дисгармонії. Ау!
Як ми могли дістати елементи, якщо ти переніс лабіринт, перш ніж ми пройшли його?
О, зачекай, ви... Ха-ха-ха-ха! Дотепно, дуже дотепно. Ви думали, що елементи у лабіринті? Мій геніальний план звивистий, як стежки. Вертайся до початку, щоб відшукати елементи. Я ніколи не казав, що вони у лабіринті.
Але, але...
Не спиняйся, Твайлайт. Може, магія дружби допоможе вам. А тепер, перепрошую, я маю сіяти хаос.
Шоколадне молоко? Ненавиджу шоколадне молоко. А, думай, Твайлайт, думай. Вертайся до початку, щоб відшукати елементи. Вертайся до початку.
Не чіпай мою перлину.
Я не чіпаю перлини Реріті. Ха-ха! Чого смієшся? А, як я хочу додому. Зачекайте. Додому? Вертайся до початку. Елементи, мабуть, у Понівілі. За мною, дівчата, думаю, я розгадала загадку Діскорда. Ходімо до бібліотеки. Там є книга, яка дасть підказку. А? Молодчинка, ангеле, мама тобою пишається. А!
Ого, тепер я бачу набагато краще. О, я не хотіла.
А? О! Діскорд перетворив бруд на піну.
Гарно, хіба ні? Перед вами новий покращений Понівель. І це лише початок.
Думаєш, я пустую, але це не так. О!
Тільки уяви, світова столиця хаосу.
Не можу нічого уявити, надто темно.
Зачекай кілька хвилин і побачиш все при світлі дня. Або ні.
Понівіль – світова столиця хаосу? Ні, якщо спитаєте мене. Не хвилюйся, не спитаємо. Ха-ха-ха. Нарешті ми на місці. Усі, будь ласка, зайдіть всередину. Будь ласка.
Я категорично проти.
З радістю. Ненавиджу бібліотеки. О.
М.
Учиш, час обмаль.
Оближ, Твайлайт. Я знаю, що ти замислила. Щойно я зайду, з'явиться твій Спайк, і ви вкрадете Тома.
Тома?
Але нічого не вийде.
Ти не зайдеш без цього.
М-м.
А, добре. А, а, ух, ух.
За що, Флаттершай?
Занадто спокійний вигляд.
Я...
Обережно, Твайлайт, не пошкодь його чудову огранку.
О, заради Бога.
Твайлайт, що відбувається? Чому усі такі сірі?
Не питай. Краще відшукай дещо. Ей, Твайлайт, мокре та дурне. Що це? Флаттершай, з мене годі ваше... Твоє обличчя.
Що сталося з поні? Наші найгірші якості вилізли назовні.
А, немає часу пояснювати, треба знайти довідник елементів гармонії, перш ніж поні накоїть іще більше дурниць.
Елементи гармонії? Я знаю, де ця книга. А, знайшов.
А! Флаттершай, віддай книгу. Лови! А! Ей, Еплджек, віддай книгу!
У мене її немає.
Пінкі! Дівчата! Припиніть негайно!
А! Моя.
Ей, ти хоч знаєш, що вкрала?
Ні. Я хочу те, що й ти.
А-а-а! Віддай довідник! Де вона? Де Реріті?
Гадки не маю.
Брехня! Назад! Усі ви! Книга моя! Я читатиму! А, елементи! Елементи! Вони весь час були тут.
Круто! Ви здолаєте Діскорда і все стане як раніше.
Погляньте, дівчата, нам вдалося! Ми знайшли елементи гармонії разом! Вам байдуже, адже так? Так! Ах, ніколи не думала, що таке трапиться. Мої друзі перетворилися на йолопів. Намисто, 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 намисто і корона! За мною, поні, ходімо!
Твайлайт, ти нікого не забула?
Ні, тут усі. Брехунка, зануда, жадюга і задирака. Усі в зборі.
А Рейнбоу Деш?
Вітаю, Спайку. Ти замість Рейнбоу Деш. Уперед!
Я? А що, як вона дізнається, що я був нею? О, ой, мені буде.
Співчуваю, але ти Рейнбоу. А тепер розчавимо Діскорди, інакше наша дружба лусне. Так! Бу! Обережно! Том вже йде!
Так, так, так. Бачу, ви знайшли елементи гармонії. Який жах!
Діскорде, я розгадала твою загадку, тепер тобі кінець.
О, мені кінець. Ви мене загнали в кут. Настав час зустріти свою долю. Я готовий відкинути копита. Стріляйте, леді, знищіть мене.
Шикуйся, негайно. Гаразд. Рейнбоу Деш, ходи сюди. Що ж, покінчимо із цим. Що сталося?
Мій працює, це з твоїм щось не так.
Ненавиджу елементи гармонії. О, сміття.
Моє! Пробач, Твайлайт, я піду приберуся в бібліотеці. Бажаю успіхів на полі.
Упс, вибач, фальшива Деш.
Браво, поні, браво! Гармонія в Еквестрії офіційно мертва. Діскорд панує, Селестія Рюмсея. <laughs> О-хо-хо-хо!
Це через тебе не спрацювало. З ким ти розмовляєш? З вами, з усіма я йду.
Я теж іду. На мене чекають кращі друзі на фермі.
Так, від вас невдах нудить. Добре, йдіть, мені байдуже, обійдусь і без вас. З такими друзями, як ви, не потрібні вороги.
Ха-ха-ха! Живіт лусне. То що, Твайлайт бачила, що я зробив?
Апчі!
Ха-ха-ха! Геніально! Ха-ха-ха! Нумо, Твайлайт Спарк, проймися духом змін. О, зрештою, це твій новий дім.
Вже не мій.
Я! Ха-ха-ха-ха-ха!
Пакуй речі, Спайку, ми йдемо. І не питай, куди. Я сама не знаю. Головне, подалі звідси.
Не можу рухатись. Принцеса надсилає листи відтоді, як я увійшов. Благаю, годі.
Листи, які я надсилала принцесі відтоді, як оселилися у Понівілі. Чому вона їх повернула? Справжніх друзів не лякають труднощі. Дружба неймовірна і потужна річ. Важливо бути собою, не фальшивити. І якщо ваша дружба щира, друг зрозуміє тебе, між друзями існує магічний зв'язок навіть іще до зустрічі. Друзі ніколи не підведуть. Спайку! Спайку, тепер усе зрозуміло! Хіба ти не бачиш? Діскорд намагається відволікти нас від головного. Він усвідомлює силу нашої дружби і намагається її зруйнувати. Пам'ятаєш, що я сказала, коли ми прибули до Понівіля? Майбутнє Еквестрії ось що змусило мене шукати друзів. Але, навпаки, теж правильно, наша дружба врятувала Еквестрію від відьми з місяця. І тепер вона ж врятує від Діскорда. Точно, Спайку, я маю боротися за нашу дружбу. За них. За себе. За Еквестрію! О, е, ти трохи відпочинь. Ну, а я боротьбою за дружбу займуся сама.
Я спробувала дати відсіч Діскорду, але ніхто з моїх так званих друзів навіть копитом не поворухнув.
Еплджек, я прийшла боротися за нашу дружбу.
Оу, прийшла боротися. Де ти була, коли я боролася з Діскордом?
Отямся! Це не ти! Ти не брехуха!
Що, що сталося? Твайлайт! Мені примарилось, як ми сваримось та б'ємося. Правда злякала мене, і я почала брехати. Ти пробачиш мені?
Уже пробачила. Ходімо.
О, ні. Твайлайт, Еплджек, мені наснилося жахіття.
Що це ви робите? Геть від мого скарбу! Геть! Давайте забудемо про це.
Я була сіра. Навіть не віриться. А, її немає. Без Рейнбоу Деш елементи не спрацюють.
Вона може бути де завгодно, нам не знайти її.
Знайшла! Вона он там. Рейнбоу Деш!
Привіт!
Ми скрізь тебе шукали.
Зворушливо.
Діскорд руйнує усе. Щоб здолати його, потрібен твій елемент – відданість.
Забудьте про відданість. Ви бачили Понівіль? Повний хаос. Я переїхала до Хмародейла. Тут добре. Невже ця крихітна хмаринка для неї Хмародейл? Ну, а для тебе каменюка колись була діамантом. Ми ж домовились не згадувати про це.
Діємо за планом Б. Отже, Флаттершай, ти скинеш Рейнбоу Деш із хмари. Еплджек зловить її мотузкою, а я приведу її до тями закляттям.
Так!
А, хочу спитати, ти не проти, якщо я скину тебе з хмари? О.
Гарна спроба, Понівіль – це ваші клопоти, а не мої.
Вперед, Флаттершай, її треба спіймати. Ха! Еплджек!
Пінкі, ти мала тримати мотузку!
Упс!
Реріті, Пінкі, тримайтесь, вона впала з хмари. Флаттершай, ти можеш летіти швидше?
А, не можу! Якщо не спіймаєш, Діскорд переможе! Це великий жадюго! А! Увага, Еплджек! Останній кидок! Не підведи!
Відпустіть, ви нікчеми! Геть від мене!
А, що сталося? А? Понівіль, де елементи? Ми здолали Діскорда.
Супер! З поверненням! Мабуть, зарано для обіймів.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хаос, казкова, дивовижна річ.
Не така казкова, як дружба.
О! А, знову ви.
Так, ти не зміг розсварити нас надовго.
Еплджек, мені не бреши. Це ж я зробив з тебе брехунку. Які ви тупі.
Не зовсім, бо дечого навчилися. Дружба не завжди лише радощі, але за неї варто боротися.
О, круто! Що ж, вперед, здолайте мене своїми елементиками. Тільки швиденько прошу. Я поспішаю, треба сіяти хаос.
Добре, леді, покажемо, на що здатна дружба.
О, що це? Ну? Ні, ні, ні.
Ми зібралися тут сьогодні, щоб вшанувати героїзм шістьох друзів, які здолали лиходія Діскорда і врятували Еквестрію від вічного хаосу. Так! Браво!
Молодці!
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».